Цей сюжет мав розпочинатися з маршу Мендельсона, але Саша і Альбіна цих урочистих звуків так і не почули. Олександр – боєць батальйону «Донбас». Вони з Альбіною разом вже тринадцять років і виховують дванадцятирічну доньку Сашу. Обоє родом з Кривого Рогу. Попри те, що їхні почуття вже перевірені роками, вирішили скріпити шлюб ще й на папері.
Потому що он, жена сказала, ще одна моя така командировка сиротою, щоб дитину не оставляти. А раніше війни не було.
Раньше и, и не задумывались.
Раніше були уверені, що я сьогодні пішов з дому і вечором вернувся. А зараз пішов з дому, і хто його знає, може, не вернусь.
У червні Саша відправився до зони бойових дій. Під час одного з боїв отримав поранення. Тепер лікується у столичному шпиталі.
Ну, одна рука пульова, тут три влетіла пульки, сюди одна. Пуля за один. Да. Скупився сразу обтячком. Після Нового года вставлять кусок кості, а там буде видно. Ну, а там стить. По-любому.
Одного дня Олександр звернувся до волонтерів громадського фонду «Суми», просив допомогти йому організувати весілля.
Так сталося, що сьогодні він приїхав із госпіталя е, з Києва і е, подзвонив мені. Ми швиденько зібралися, е, приш- приїхали у ЗАГС, е, Саша з Альбіною під'їхали, але так трапилося, що дві години чекали, так не вирішилось питання.
Для учасників бойових дій умови реєстрації шлюбу закон нібито спростив. Сімейний кодекс говорить, можуть одружуватися у день подання заяви.
З початку проведення АТО Ковпаківським відділом державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано вісім шлюбів з учасниками АТО. Колектив нашого відділу завжди йде на зустріч нашим захисникам і всіляко допомагає їм у вирішенні їхніх питань.
Втім, нашим героям до омріяного штампу не вистачило одного папірця.
Як завжди, без якоїсь бумажки,
Без бумажки ты никто. Думали, что все будет хорошо. Ну, в принципе, да.
а ну і так все буде хорошо, ну попозже. Ну попозже.
Ничего страшного. Двенадцать, тринадцать лет даже терпели и еще столько же жить будем вместе.
Ну.
А то и больше.
Вмовити одружити пару намагалися і волонтери, і ми, але дива не сталося.
Хотілося б, щоб е, упростили трішки цю систему, тому що на практиці показало, що хлопець, який е, був е, ну, з батальйону Донбасу, у якого було поранення, е, він не зміг е, сьогодні одружитися. А, Йому знову тепер на Київ їхати, там після лікування знову йти е, в АТО, е, на фронт. Коли він це буде все займ- цим займатися, ми не знаємо, тому що це буде тепер така бюрократична норма, і він буде довго чекати ці документи, е, запроси робити. Ну, будемо надіятися, що ми все-таки їх одружимо в дальнішому.
Попри розчарування, Альбіна та Саша не втрачають оптимізму і продовжують жартувати.
Да, Кривого Рогу.
Прийдеш додому, я тобі фломастером, як напишу в паспорті.
Ага.
І все, і хватить, да?
Мгм. Очень, да.
Тепер же, щоб одружитися, Олександр має їхати до Кривого Рогу за заповітним документом, але зараз на черзі лікування. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».